Якщо ви думаєте, що мені легко, то в принципі легко, то ви помиляєтесь. <clears throat> Зараз 7:05. Я вже на своєму ранковому кардіо. І знаєте, суть не в тому, що це важко зробити, а часто бувають такі моменти, коли не хочеш. Встаєш, сидиш на ліжку, думаєш, блін, знову. Але в такі моменти все одно ти розумієш, що це треба робити. І хто, якщо не ти, і коли, якщо не зараз. Плюс розуміння, ну, коли ти починаєш сушку, да, підготовку саме до змагань, тобі твоя форма не подобається частіше. Зараз, коли вже до форми досить непогано, залишається там скільки, яке сьогодні число взагалі? 17. Залишається 11 днів до старту. Ти думаєш, що в принципі непогано. Можна. Я ніколи так не думаю, типу, що можна менше зробити, піти не по плану, але anyway. Але ти розумієш, що а що буде, якщо я зроблю? І зроблю більше, зроблю більшу активність. Буду тримати максимально чітко, ще жорстче. Буду робити інтенсивніше. А що буде? Оця думка постійно мене і тримає. Мені цікаво, на що здатний мій організм, на що здатне моє тіло з новим підходом, з новим тренером, з новим психологічним настроєм. Тому такий початок буде. Хотів взяти мікрофон, взяв мікрофон, але вони були розряджені. Не знаю, чого я їх заряджав. Anyway. І я думаю, ну, значить, не сьогодні буде влог. От зараз іду по сходам і думаю, чорт, типу, а чого не сьогодні? Ти минулий влог зняв взагалі без мікрофона майже. Тому погнали.
Всім добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Такий був трошки монолог з початку. Сьогодні я буду знімати для вас свій full day of eating. 11 днів до старту. Завтра даю звіт тренеру за 10 днів. І чому я вирішив зняти саме сьогодні? Бо, можливо, потім будуть деякі коригування. Тому покажу свій актуальний раціон зараз. І щоб ви разом зі мною були в курсі всіх подій і спостерігали за змінами надалі. Тому я роблю свої 45 хвилин. У мене сьогодні день відпочинку. Це означає, що у мене 45 хвилин кардіо зранку і 20 хвилин кардіо ввечері. Плюс 20-25 хвилин позування ввечері будуть. Тому всім приємного перегляду. Я роблю своє кардіо, включаємо музончик далі. І побачимось на першому прийомі їжі. Знаєте, зараз особливий кайф після кардіо. Уф. Кайф. Це як ранковий душ. Прям таке повітря. Не знаю, я коли заходжу на цей балкон після кардіо, мені здається, що я в Іспанії десь. Чесно. У мене така асоціація, таке приємне повітря, коли ми там були. Все, кушаться. Кушаться, то захворію зараз. Бо я мокрий, а там вітер. Так, я готуюся сніданок. Тут у мене 12 білків і гриби. І тут вже готова у мене вівсянка 80 грам. Ще до цього буде банан і все. Ну там соус озероки, ну само собою. Так, можливо, покажу готовий meal, можливо, ні, бо зараз тренування вже через 2 хвилини починається онлайн. І може не зможу вийти на зв'язок. Ну, скоріш за все. Але ще раз повторюю, перший прийом після кардіо, кардіо 45 хвилин. Це у нас 12 білків, одне яйце, а, sorry, не сказав перед цим, 12 білків, 2 яйця, трошки грибів. І вівсянка 80 грам і банан. Так, це перший прийом. 12 білків, 2 яйця, це зеро, і 80 грам вівсянки і банан. На день у мене йде 8 грам солі. Зважую окремо і потім додаю по прийомах. Такий перший meal. Максимально його чекаю, максимально кайфовий. Все, приємного мені і побачимось на наступних прийомах.
Знову почав тягати цю цацку. От буквально третій день купив собі курілочку, вже сушка мод. Ну, насправді не сказати, що воно прям було необхідно, але іноді брав у Лєри, потягував. Тому думаю, ладно, куплю собі свою. А зараз вже потренував Таню, вийшов на... Далі у мене тренування через 45 хвилин, то якраз вирішив пройтися пішки, знову ж таки, заради активності. Зараз стараюся робити побільше активності. Як тільки є якісь варіанти більше пройтись, я обираю це, трошки раніше вийти. Таким непоспішним темпом, бо ну, відчувається, що сили менше, якби треба було прям йти швидко, я би, мабуть, хоча, мабуть, обрав би йти швидко, anyway, треба робити. Тому, да, стараюся робити зарані. Вийшов. У мене є 45 хвилин, в зал, в принципі, по-хорошому йти хвилин 35. Вот, я в такому неспішному темпі, прогулочним кроком в зал, і з залу буду йти пішки. Вже свої 8 тисяч нахожу, плюс зал, плюс ввечері ми виходимо кожен вечір з Лєрою гулять. Тому так воно і робиться. Це порада для тих, у кого завжди мало часу на активність. Вона є, шукайте, шукайте варіанти. Десь пройтися після залу додому, десь може вийти прогулятися кожен вечір, десь може зранку вийти прогулятися. Це все можливо. І головне ваші пріоритети. Але це найлегше вид кардіо, найлегший вид, спосіб підняти вашу активність. Бо у мене були до цього всі підготовки, коли у мене в основному я багато людей в зал не беру і частіше працюю вдома. І в мене от основна робота — це якраз таки онлайн вдома. І я сижу, тренуюсь, роблю кардіо і сижу вдома. І в такому варіанті кардіо приходилось робити більше, їсти менше, щоб був потрібний дефіцит. Зараз же я роблю активність на ці кроки. Само собою кардіо є, але це дуже допомагає. Психологічно це навіть легше. Ти просто вийшов, ти просто гуляєш, ти просто відчуваєш це повітря, кайфуєш. Але і робиш плюс для своєї форми, для свого серця, тим більше, да? І, в принципі, я вважаю, що це дуже хороша звичка ходити далі. Бо люди лінуються, і ці машини постійно, якісь там самокати і так далі. Просто банально вийти погуляти, це комусь вже стає важко. Тому Не нехтуйте своєю активністю, це моя порада. Як тільки є можливість, одразу обирайте пройтись. Отже, я зараз йду на зал, у мене там дві персоналки. Потім десь там сяду, поїм по дорозі. Я люблю також, ну, це якийсь свій вайб, їсти на вулиці, десь там якийсь красивий місцяк знайти. Ну, або не красивий, просто там сісти на лавочки і поїсти. Зараз тут зал і далі побачимося. Давай, давай, больше, что работаешь? 7, давай, давай, нон-стоп, и со мной. 8, 9, хорошо, 10, давай, можешь, 5, 5, 5, 5, 5, терпи. Раз, два, давай, можешь, терпи, три, давай, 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 и оп, раз. Так, ну що, тренування закінчилось. Потренував Юлю, потренував Діму. Діма формою задоволений, Діминою формою задоволений. У нас буде дебют через 4 тижні. UBPF 11 жовтня. Це буде його перший старт, Classic Physique. Вот, так що зараз якраз робили ноги, стараємось робити ноги разом, щоб він більше викладався, більше попадав. По ногам, скажімо, найбільша проблема. Хочеться їх більше ділення, більше глибини, але я розумію, що на це треба час. Anyway, зараз іду, шукаю підходяще місце для трапези. <laughs> Ось, покажу свій другий прийом. Ну, знову ж таки, пішки додому. Активність треба закривати. Тому зараз покажу, у мене буде прийом. Я вже такий голодний, капець. Обожнюю це відчуття. Все з собою. Уф. Куріні котлетки. Кіцюня зробила кожна по 50 грам. І 200 грам картоплі виходить, 300 грам курячого філе. У мене тут 6 котлеток по 50 грам. І огірки, і, блін, полюбив щось цибулю. Прям просто цибуля така свіжа. Прям полюбив дуже сильно. Так, підсолюю. У мене, знову ж таки, нагадаю, 8 грам солі на день. Підсолюю. І кайф.
Все, приємного мені апетиту, буду їсти, голодний капець. Котлетки, як вони пахнуть. <laughs> Все, побачимося на третьому прийомі, бо може раніше підключусь, щось розповім, як завжди. В общем, приємного мені, приємного вам, якщо ви дивитесь це відео під їжу, або якщо ви робите кардіо, то навалюйте, навалюйте кардіо за мене <laughs> і за себе також. Блін, 11 днів. Ви розумієте, що таке 11 днів? Ну, це взагалі, це ніщо. І я просто зараз згадую весь цей шлях, коли я тільки, по суті, блін, вийшов з змагань, вирішив вже готуватися в категорію бодібілдинг, починався набір, як він йшов. Ну, це рік тому, вже пройшов майже рік, а воно так, як не знаю, одна секунда пройшла. Дуже багато було пророблено роботи, дуже було багато змін, тренування, харчування, форма. Були різні періоди, але настільки швидко проходить час. І зараз от уже 11 днів і буде мій перший старт в новій для мене категорії. Я прям дуже чекаю. Я минулий раз кайфував від процесу підготовки. І з кожним разом ти починаєш все психологічно краще себе готувати, налаштовуватися. Але в той раз я виступав в Classic Physique, і там були, звісно, рамки по вазі. І все одно, коли вже маєш вагу, воно трошки стає важче. Але зараз, коли я виступаю в категорії бодібілдинг, у нас немає рамок, ну, я вже в вазі, тобто в мене допуск якби є, у мене ще запас є. Тому психологічно вже легше. Але ще не було такого прям заряду, як зараз. Максимально викладатися ще більше, щоб показати ще вищий рівень. Робити все максимально. І робити це в кайф. От зараз саме от я про це хочу сказати, що нарешті вже з якимсь часом, з досвідом у мене виходить, щоб підготовка вона була в кайф. Щоб це не була якийсь напряг, тримати дієту важку там і так далі. Це моє життя, це моя рутина. І Іноді треба зробити більше кардіо, іноді треба більше їсти, іноді менше їсти. Але все одно ці звички, вони залишаються. І це якраз і це от mentality чемпіонське, champion mentality, да? Тобто, коли ти неважливо від фази підготовки, ти постійно в цьому, постійно ти не змінюєш своїм там традиціям, своїм, як сказати, своїй рутині, да? Тобто немає такого, що ти закінчив змагання, все, і там почав жрати, не тренуєшся. Я постійно в цьому режимі, і чим далі ти в ньому, тим простіше тобі наступні підготовки даються. І зараз прям максимально по кайфу. І по відчуттям, по внутрішніх, по самопочуттю. Так, воно іноді, звісно, як і всіх накриває, але я вже навчився з цим працювати. Оці прогулянки, до речі, також вони і формі дають плюс, і мені розгружають голову. Зараз просто йду, дихаю цим прям повітрям, вітерець дує, і я прям кайфую. Просто, ну, не знаю, для мене це просто якась особлива якась медитація. Тому так, залишається 11 днів. Я чекаю цей перший старт дуже-дуже сильно. Це буде щось нове для мене. Плавки в мене такі роз'їбательні, та ви ж побачите. В общем, да, зараз, як я і казав, йду пішки додому. Знову ж таки, 40 хвилин. Думаю, вдома буде час ще вздремнути. Сьогодні по плану масаж. Сьогодні такий rest day, кайфовий день. А взагалі все кайфово. Обожнюю зараз цей період життя. Все складається так, як має бути. Дуже задоволений своєю командою, дуже сильна команда в мене зібралась. І дівчатки, і ребята, з кожним роком все сильніше. Кайфую від їх результатів. Дуже чекаю їх виходи. В цьому сезоні прям ми маємо показати, що таке Hubrii Team. Маємо про себе заявити. І ми це зробимо. Окей. Буду далі насолоджуватися прогулянкою і вже підключусь на третьому прийомі. Прийшов додому, просто виробився десь на годинки півтори. І зараз такий ще варений, така погода у нас, щось під дощ. Може, також впливає. Може, те, що я сьогодні вже <laughs> до обіду закрив 15 тисяч кроків. Anyway, у мене третій прийом їжі, якого я чекаю постійно. Я всі прийоми чекаю, бо вони у мене нереально класні.
Так, це у мене 50 грам cream of rice у і 80 грам протеїну. 35 грам я роблю шейком з льодом, збиваю в блендері і кайфую потім холоденьке. І 45 кидаю в прот, в cream of rice. Зараз покажу, як це виглядає. Це роз'єм дуже смачно. Нагадаю, cream of rice я беру власної фірми. Це ось такий у мене cream of rice. Силочку на замовлення я залишу. По промокоду YouTube зроблю вам приємну знижку. Зараз покажу. Oh yes, oh yes. Я ще його так трошки підпікаю в мікрохвильовці, щоб він такий у мене був. Ну, зараз, чесно, його трошки перепік. <laughs> Може, зараз трохи води додам, щоб він був більш такий кремовий. І протік 35 грам протеїну з льодом. Такий у мене буде третій прийом їжі. Приємного. Кісеня мене знімає, я її знімаю. Вийшли на кардіо. <clears throat> Вирішив не чекати вже вечір, а зробити одразу кардіо. І потім попозую і одразу поїду на масаж. Хочу закрити, в принципі, всі питання до масажу, щоб приїхати і вже відпочивати. Бо так вже під вечір відчуваю, що мене трошки накриває, хочеться спати. Плюс дощ пішов, така погода трошки така на полежать. Тому без виправдань пішов на кардіо. У мене буквально 20 хвилин, а Лера пішла на годинку. Так що така ситуація. Зараз роблю кардіо, потім приходжу, позую 20 хвилин, потім побачите мій четвертий прийом і буду йти на масаж. І все, день буде закритий по активності. Отак це виглядає. Проходимо на 18 поверх, беремо водичку, п'ємо водичку і спускаємось далі. Так, знову всім привіт. Готую свій п'ятий прийом. Хотів такою знахідкою поділитися. У мене зараз прийом картоплі, шпинат і філе. Все покажу. Купили таку велику упаковку шпинату в Метро. Дуже раджу, кого багато шпинату на підготовці. На рахунок шпинату, Чого його багато? Бо там багато калію. Дуже важливо тримати калій, натрій, баланс натрію калію для того, щоб не тримати набряки. Там свят щось кричить, грається. Для того, щоб організм менше тримав набряки і, ну і, звісно, баланс мінералів це також, в принципі, дуже важливо. Тому показую. Вот така от велика упаковочка. Тут полкіло шпината. У мене зараз в прийомі йде 100 грам шпинату. Опс. І дуже зручно якраз. І у мене, і у Лєри зараз його досить багато, тому ми, в принципі, цю пачку з'їмо за 3 дні. І дуже класно робить об'єм їжі. Да? Хто голодний, 100 грам шпинату на секундочку, це досить багато. Тому користуйтесь цим лайфхаком. Це не тільки буде корисно для вашої форми, але і досить об'ємно, і не будете голодні. Отже, показую свій п'ятий прийом. Це у мене 200 грам картоплі, 300 грам філе курячого, знову це котлетки по 50 грам кожна. Трохи це був перцю, огірків і 100 грам шпинату. Дуже кайфово, що вже закрив всі свої активності на день. Зараз не поспішаючи кушаю, час у мене ще є, і вилітаю на масаж. Блін, погодка, не знаю, зараз побачите чи ні. Ну, максимально неактивна. Зараз попрошу кисюню, щоб якийсь фільмас знайшла на вечір. І от хочеться, знаєте, після масажу ще такий от варений прийти. І все. І лягти і дивитись фільм. От ось така у нас прийшов дощ. Того мене і поморило в сон, бо взагалі реально ніякий був. Хоча на прогулянці йшов досить активно, казав, що все класно. <laughs> Ну, от буває такі моменти, коли накриває. От зараз, коли вже зробив всю активність, почуваю себе класно і, ну, розумію, що в принципі основа є, день закритий, залишилося зробити ще цей прийом, ще два і все. Ідеально. Все, значить, я кушаю, мені приємного ще раз і на масаж також, думаю, щось підзніму, побачимось далі. Так, добрався на масаж до Діми, знайомтеся, якщо там буде видно, то не видно. Я посилання світло, а, точно. Посилання залишу на Діму, зараз хожу до нього, дуже рекомендую. Минулий раз, чесно, я прямо офігел, мені ніби палками побили, але це реально те, що треба було. Тобто я розумію, що такий масаж реально необхідний, тобто настільки пробивати глибоко м'язи, це прям те, що мені зараз треба. Сьогодні що, я хочу чуть на спину і на квадри, думаю, пробити, бо зараз кожен день хожу на сходах і ноги такі досить забиті. В общем, зараз на масажі. Може, також трошки підзнімемо якийсь процес і побачимось далі.
Настав час мого п'ятого прийому їжі. Також його дуже сильно чекаю. Це 75 грам рису і 300 грам нежирної риби. В основному це або тилапія, або стейк тунця. Сьогодні тилапія. І овочі. По бажанню я частіше ввечері вибираю або спаржу, тобто стручкову фасоль, або гриби. Зараз покажу, як це виглядає. Прям топчик. Так, от рис, тилапія, дуже полюбив білу рибу. І залишки солі. Нагадаю, у мене на день 7 грам солі. Якраз залишаю до останнього прийому. Є. Отак виглядає мій п'ятий прийом. Як бачите, їм немало. А залишається у нас 11 днів до старту. Все, мені приємного і покажу вам останній свій прийом через секунду. Блін, <laughs> вже почав їсти і зовсім забув про вас. Знімаю свій full day of eating, як без цього. Просто такий смачний прийом, що я сходу захопився. Шостий прийом їжі. Останній на сьогодні. Це моє протеїнове морозиво, улюблене морозиво. Рецепт я вже показував, але той, хто дивиться мій канал довго, той знає. Якщо ні, напишіть коментарі, треба рецепт протеїнового морозива, і я обов'язково зніму ще раз. Вам до цього треба лише протеїн і все. Це основна страва, основний інгредієнт. Anyway, останній прийом їжі, зараз покажу, як він виглядає. Це 80 грам протеїну і 100 грам ягід. Oh, shit. Таке от протеїнове морозиво. Дуже класна консистенція. Обожнюю його на вечір їсти. Такий от тазик, щоб ви розуміли, моя рука. Такий от тазик. З кицею. Все, такий от full day of eating. Нагадаю, 11 днів до старту. Завтра я знімаю звіт тренеру і завтра подивимося, що він скаже, і буду вас тримати в курсі всіх подій. Зараз такий період, коли зміни будуть часто, форма змінюється, форма я задоволений. В будь-якому випадку, якщо будуть якісь зміни, ви це побачите. Тому дякую за перегляд. Не забувайте за коментарі, це дуже мене підтримує. Лайки, коментарі. Хто не підписаний, підписуйтесь і чекайте нових випусків.
Чао.